Сьогодні познайомлю вас з лінієчкою Wellosophy. Це веганська лінійка з адаптогенами, яка допомагає відновити баланс, заспокоїти шкіру і подарувати гармонію зсередини. Перший продукт, який я використовую, це, звісно, очищувальний засіб «Сяйво та баланс». Він ніжно очищає шкіру, не пересушує, залишає її зволоженою, свіжою і наповненою спокоєм. Далі олія-сироватка «Пружність та сяйво», до речі, новиночка. Легка, швидко поглинається і робить шкіру підтягнутою та пружною. Екстракт гриба шиїтаки і ніацинамід допомагають зберегти молодість і здорове сяйво. Потім наношу кремчик під очі, в мене Novage. І далі, звісно, гель-сироватка живлення та омолодження. Вона повертає гладкість, рівний тон, заспокоює після стресу та наповнює шкіру енергією. Ну і, звісно, завершую свій догляд кремом універсальним «Пружність та відновлення». Він дарує глибоке зволоження, пом'якшує і захищає від передчасного старіння. Усі продукти мають технологію адаптогенів, що покращують настрій, аромати лаванди, герані, лимона створюють відчуття спокою та турботи. Wellosophy – це про баланс, догляд та відновлення.